В сьогоднішньому своєму відео хочу проговорити про енергію, про ресурс нашого організму і як він буде залежати від стану тієї води, яку ми споживаємо кожного дня. Адже сьогодні майже на кожній консультації чую, що у людини немає сили, вона швидко втомлюється, вона зранку вже може бути виснаженою. І коли ми говоримо про те, що чи п'є людина воду, дізнаємося, що там або вода взагалі таких властивостей, що вона, як кажуть, поперек горла стоїть, не, не йде в організм, або людина багато води не п'є, тому що має набряки, або їй заборонили, скажімо так, пити воду лікарі, аби не було якихось супутніх проблем. І от сьогодні я хочу поговорити про якими ж параметрами має володіти вода, аби організм її прийняв як свою, аби він не витрачав свої життєві ресурси, свої мінерали занадто кількості для того, щоб її привести до стану внутрішньоклітинної. І так я, як завжди, зобразила вам отаку картинку, де зображена така молекула водички, яка має зайти ось через такі пори мембранки десь в клітину, в капіляр вона має зайти. І ця водичка, вона принесе, звісно, розчинний кисень, вона принесе всі ті поживні речовини, які ми з'їли, до яких у нас в кишечнику все це діло роздробилось. І така ж водичка так само повинна пройти і винести в міжклітинний простір всі ті продукти обміну речовин в життєдіяльності клітини. І це все повинно бути в балансі, тобто, щоб ця водичка ніде там не застоювалася і, знову ж таки, щоб вона сюди проникла в цю ж капілярну сітку. І ось я зупинюсь на параметрами, які, якими ж вона має володіти. Ну, перше, така гарна сніжинка, звичайно, це параметр структури. Тобто водичка, коли структурована, вона тоді гармонійно вписується в наші клітини. І були навіть такі дослідження, що коли досліджували навколоплідні води, вони мали якраз отаку структуру, тобто це ідеальне середовище, аби плід розвивався. І, звісно, що для цього прикладалися максимально зусилля материнського організму. Другий параметр, звісно, вода має бути чиста, тобто, щоб вона була не хлорована. Зараз дуже багато для цього методик фільтрів, очищувачів, різних там іонізаторів. От, ну, це той параметр, яку ми воду вибираємо для того, щоб покращувати її властивості. Важливим параметром іде pH, тому що я написала це такий параметр pH крові сім цілих сорок три сотих. І коли ми споживаємо, замість води ми замінюємо там чай або п'ємо каву, а ще якщо ми туди кладемо цукор, чи якісь там газіровки п'ємо, кока-коли, якісь солодкі напої, у них pH, як правило, два-три, тобто це досить кислі, агресивні середовища. І звісно, щоб отакий параметр основних наших середовищ досягти, йдуть в хід слаболужні мінерали. Це той же кальцій, той же натрій, той же магній. От, це все витягується з наших кісток, з зубів, з серцево-судинної системи. Тобто наші оці депо, резерви йдуть на те, щоб привести до параметру сім сорок три.
Звісно, що, як я сказала, має бути зовнішня мінералізація, щоб, ну, додатково, скажімо так, не вичерпувалися дуже надмірно швидко свої запаси, а особливо ще якщо у людини є проблеми з травною системою, коли йде погане засвоєння, тобто ці запаси швидко не відновлюються, то звісно, що цей параметр має принести ще й водичка. Температура тридцять сім градусів – це в середньому температура нашого тіла. І якщо людина п'є дуже холодну воду, вона, звісно, буде стояти в шлунку, поки не нагріється до оцієї, оцієї цифри, тільки тоді вона піде по організму і тільки тоді вона зможе всмоктатись. Відповідно, якщо занадто щось гаряче ми вживаємо, да, це також має, як кажуть, прийти до цієї норми, і це теж йде енергія і життєвий ресурс нашого організму. Важливий показник в цьому – це окисно-відновний потенціал. Тобто наша клітина – це баланс між процесами окислення, які йдуть постійно, і відновлення, тобто нейтралізації цього. Наша клітинка має цей потенціал завжди мінусовий, це мінус сто мілівольт. Тобто вчені проводили дослідження і прийшли до такої цифри. Вода, яку ми бачимо дуже часто, водопровідна, бутильована, там, фільтрована, неважливо яка, вона завжди має плюсовий показник. Мінусовий показник – це можуть бути води десь із джерел, коли вони дуже добре мінералізовані. Тобто це якісь, от, як правило, ну, природні, там десь може кремнієві джерела, чи там якісь такі от мінеральні води, вони завжди будуть ближчі, вони будуть мінус мати. А звичайна вода, вона завжди плюсова, дуже з високими цифрами. Відповідно, щоб організму зробити з неї мінус сто, теж ідуть запаси енергії. І останній показник, я так зобразила його схематично, це поверхневий натяг. От згадайте, якщо ви крапнули десь на тканину водою, вона, як правило, стоїть таким куполом. Особливо, якщо ще ця тканина воду не проникне, цей купол буде стояти дуже довго. І згадайте, якщо ви десь поранилися і крапнули кров'ю на тканину. Кров завжди просочиться, вона ніколи не буде стояти куполом. Так само оці структурні зв'язки у воді, для того, щоб вона була доступна нашому організму, вони також мають бути більш такі розтягнуті, скажімо так, по-простому. І так, як я сказала, що якщо ми вживаємо таку водичку, яка має близьку спорідненість до наших клітин, відповідно, наші клітинки кожного дня отримують енергію вже, як кажуть, в келиху стакана водички, яку ми споживаємо. І компанія, з якою я розвиваюся, в якій я вже тривалий час знаходжусь, вона якраз і направлена на те, щоб зробити цю воду близькою для нашого організму, щоб, щоб повпливати на оцей перший важливий параметр нашого здоров'я. І якщо вам ця тема цікава, підписуйтесь, в наступних відео я розкажу детальніше про продукти, які роблять цю воду близькою до нашого організму.